Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую за коментарі, за підписки, за те, що залишаєтесь на моєму каналі. Це дуже приємно для мене. А сьогодні хочу подивитися розклад про нього, все, що відбувається з його почуттями, що взагалі відбувається в його житті і так далі. Давайте почнемо з сигніфікації партнера, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад. Який партнер загаданий? Ну, а партнер може бути колишній, або якщо він не колишній, то він досить строгий. Можливо, зараз такий період у ваших стосунках, де партнер строгуватий такий трошки, де він більше не підвішує ситуації, можливо, ви вже не ведетеся на це, або тут вже, може, навіть і розставання в когось було, але не розставання різке, а розставання вимушене, коли вже людина, ну, не думає про партнера, коли вже лише згадує час від часу, але вже немає таких різких переживань, тобто у вас, в той, хто дивиться цей розклад. Ну, він явно віддалився від своїх мрій через те, що дуже багато що в житті зробив не так в своєму житті. Були такі вибори в його житті, де він мав зробити правильно, і тут карта правильності, традиційності перевертається. Тут його відчуття, передчуття його підвели, жорстко підвели. Він не зміг пройти не те, що урок, а взагалі те, що від нього вимагалося в житті, він не зміг пройти просто через свою впертість, через певні свої принципи життєві, які він не збирався порушувати, і навіть, я б сказала, в якійсь мірі про жорстокість, тому що він міг затягувати ситуацію, яка могла тривати місяцями, що щось було не так. В когось тут вийде, що вже навіть і роками. Ну, звичайно, в меншості. Багато взагалі старших арканів вийшло, і всі вони перевернулися. Від нього потрібно було традиційності, рішучості, впевненості, не якихось надзусиль, ні. Тут просто про таке стандартне якесь ставлення. Це те, що від нього вимагалося. А він сам по своїй натурі такий. По-перше, що якщо погано, то він ще гірше робить. А по-друге, що він йде навпаки, ну, проти цих законів, проти цих правил. От коли його щось не влаштовує, то він робить якийсь жах взагалі в своєму житті. От він робить неправильний вибір, він його повторює, він може обіцяти і навіть десь і старатися так зробити, але по-своєму. І це по-своєму, воно часто спричиняло певні такі перевороти в його житті, через які він сам тепер не радий. Сидить, переживає тепер. Сидить, шкодує за тим, що він правильно не поступив. Ну, але ж йому ніхто не заважав. Він зараз розуміє, що те, як він або вас сприймав, або, в принципі, своє минуле, або вас в минулому як сприймав, що це було хибно. Що він десь применшив вас в своєму житті і зараз про це шкодує. Зараз він розуміє, і що з цього характеру, і тепер я при цьому характері залишився тут один. Що характер – це дуже добре, але характер мене ночами не обнімає і мене не вислуховує і так далі. Що сам з собою, одним словом, залишився. Ці трансформації, які йому належалося пройти, він не пройшов.
Зараз старається знайти якийсь мир, гармонію, але як? Як тут знайти мир, гармонію? Ну, партнер сам по собі ніби такий, ніби стійкий в питаннях заробляння коштів, в питаннях дружби, але от в стосунках тут такий трішки впертий. Ну, хоче, щоб ніби його его не задівалося. Хто з чоловіків дивитесь, то це жінка така більш з чоловічими рисами, можливо, професія така якась, щось плюс-мінус, там ніби поліція, воєнна таке. Одним словом, там людина, яка є дуже жорсткою. Ну, а якщо за чоловіка дивимось, також, до речі, може бути воєнний, він по імператору у нас в тих картах, так, таке щось може бути. Якось і не солодко йому, тому що правда, яку він колись прикривав, от під певними причинами того, що от я в собі, мені потрібен якийсь час, мені потрібно там все обдумати, подумати, одним словом, конкретики ніякої, все тягнулося довгим, довго тягнулося так, як, як він ніби цьому не задавав темп, я маю на увазі. Так воно і продовжувалося. Тут могло бути таке, що ви від нього вже й сама пішли, або просто він підвів до того, щоб піти з цих відносин. Тут по-різному може програтися, але в більшості тут люди не разом через певні розбіжності, от взагалі, в мисленні про життя, в планах на життя, тут розбіжності в людей були. Ну, давайте тоді будемо розбиратися, що насправді відбувається з його почуттями до вас. Щоб він там не показував, що насправді відбувається. Чи є взагалі ці почуття? Почуття є, зразу у нас туз кубків, зразу у нас десять кубків, почуттів тут повно. Причому останнім часом ці почуття почали якось просинатися. Щось таке відбулося або в його житті, або от спілкування недавно якесь відбулося, чи що, чи якісь сни появилися. Одним словом, тут щось відбулося, що його почуття якось сколихнуло. От навіть якщо вони вже не були такими активними, то зараз чомусь знову вони стали активними. От почуття явно тут не зникли. Вони просто пережили якусь зміну, яку він сам не до кінця розуміє зараз. Але він міг зробити вигляд, що він охолов, міг віддалитися. Міг навіть з кимось іншим якийсь час перебувати. Таке також може бути. От навіть коли він віддалявся, там мовчав, чи навіть тікав в інші якісь зв'язки, він розумів, що це його не рятує.
Але саме це і створило незавершений цикл. От з вами щось було незавершене. Оце не любов, яку можна назвати звичайною, ні. Це щось таке глибше, щось таке первинніше. Таке, що не минає от від часу, от що ніби кажуть, що час лікує. Ну, не зовсім, не в цій ситуації. Тут час не лікує. А лише перевтілюється в якісь інші форми, в сум, в провину та в що завгодно, в уникання. От він не дозволив собі до кінця вас відчути. Бо це означало б зустрітися з собою справжнім. І поки що він не готовий до цього. Тому почуття живі. Просто вони більше от не на поверхні, як це могло бути раніше. Вони швидше переписані десь в його підсвідомості. Ви тут виходите королева кубків. Ну, зв'язок цей сильний. Кожен з вас може зараз ніби включатися в ці стосунки, включатися от думками, переживаннями, навіть якщо вже це було в минулому, або що думали, що це вже в минулому залишається. От почуття такі, ну, характерні такі. Він взагалі може бути характерним. Ну, або вона, хто дивиться з чоловіків. От якщо ви читаєте багато, то можете навіть в книжках щось таке зустрічати, що вам нагадує зразу про нього. Такий, така, от дивний такий внутрішній біль, страх, от який ви ніби не можете пояснити, от чому це все одно спливає, чому все одно про це думається. І в нього так само. От ви можете навіть думати, що я одна тут люблю, от в мене однієї ще жевріє та надія та любов, тому що от було щось в минулому таке, що от підкупило якось вас так, що ваша душа звикла, що ваша душа вибрала його. І ви думаєте, що ви одна, а він так само думає зі своєї сторони. Ну, хто дивиться з чоловіків, то просто переводьте на себе, я просто мушу якось звертатися. Але двоє людей тут розуміють, що зв'язок не завершений. Але питання тут в іншому. От чи дійсно потрібна вам людина, яка ховає своє серце за ось цими сімома замками? Ну, що це за дитячий садок? Ну, вам це також якимось чином в своїй мірі благополуччя порушувало. Тому що карта важкості виходить. Ну, давайте будемо дивитися, що він відчуває, коли згадує вас. Тому що тут зв'язок уже такий з історією, скажімо, це не є люди, які знайомі місяць-два. Що він відчуває, коли згадує вас наодинці? Як часто це буває? Ну, тут у нас така ситуація серйозна сьогодні.
Ну, буває часто, що згадує, але от дійсно, коли справді, справді залишається сам, коли немає нікого, коли ніхто не відволікає, от ви раптом з'являєтеся в його думках або в її думках. І це не так, що от прямо картинка, а це більш як стан, як спокій, запах чогось знайомого, внутрішнє тепло, яке чогось трохи пече. От він згадує щось дуже просте, ваш сміх може згадувати, як ви виглядаєте, як ви поводитесь, які у вас плани на життя, а чи дійсно ці плани досі такі, чи ні, чи вже через цю життєву зраду, яка була, ймовірно, від цього партнера, можливо, ви змінили якось хід подій в своєму житті, можливо, у вас змінилися мрії, може щось таке. От погляд ваш може згадувати, от як ви могли бути поруч, коли всі інші просто проходили повз. От навіть якщо ви сходились і розходилися з цим партнером, то приходило розуміння, що одне з одним вам краще. Таке в нього тут розуміння. Він сам до кінця не зізнається в цьому, але от саме ці згадки викликають найбільше тиші всередині нього. От вам навіть інколи може хотітися, щоб він передзвонив, щоб він з вами про це поговорив, але він мовчить. Ну, ви маєте знати, що от коли він згадує вас, то це не байдужість, це його просто невміння повернутися. От коли він згадує, але не дзвонить. От ви відчуваєте, що він вас згадує, але від нього все одно, ну, немає ні дзвінка, ні повідомлення. То знайте, що він тоді також про вас думає. Що він не знає, як повертатися до вас. Він міг просто ситуацію в ваших стосунках вже завести до такого краю, коли ти вже й не знаєш, як з цієї безвиході вийти. Питаю, яку роль в своєму житті він вам дає. Ви знаєте, навіть якщо він ніколи не скаже це вголос, то ви для нього були точно більше, ніж просто кимось важливим. Оце не просто історія, що от він мене любив, а потім передумав. Ні, це щось інше. От він підсвідомо побачив вас ту людину, яка могла б доторкнутися до його суті. Не образ, не фасад, а того нього, якого навіть сам він боїться. І саме тому у вас було стільки сили в його очах. От ви знали, де його справжнє. Ще до того, як він сам це визнав. І тут і починається цей конфлікт, тому що коли от вас ставлять в внутрішній цей образ, як ту, яка могла б змінити життя, то дуже легко злякатись тут. Власне, він і злякався цього. Він міг взагалі підсвідомо зробити з вас ту ключову фігуру, от жінку, яка була б занадто справжня. Тому що з цим не, не так легко впоратись з чоловіками. З цим не всі вміють жити просто, вам потрібно це розуміти. І от парадокс в тому і є, що він зберігає вас як ідею, як оцей глибинний орієнтир, але в реальності не наважується в це повернутись.
Підвішує ситуацію, бачите, зразу у нас повішений виходить, і він захищається. І хоч він і королев, король Пентаклів, і він вам іде як пара, як сім'я, ця сім'я у вас вже могла бути або намічатися. І що з цього? Закривається в собі. Ну це просто, я не розумію такого вибору в житті. Тому що ви для нього це точка цієї правди. От не кожен готовий жити цією правдою, він не готовий принаймні. Деякі живуть поруч з правдивими, чесними, відкритими, щирими партнерами, а деякі хочуть ховати це в собі, як якусь поразку. Можливо, він не може бути на рівні з вами. Тому йому здається це так відлякуюче. Може, ви забагато правди йому оголювали? Навіть і про нього, чи про себе, і, ну, може, стало дискомфортно в якійсь мірі. Тому що він до цього ще міг не дійти в житті. Давайте уточнимо і запитаємо прямо, що заважає йому відкрити серце саме вам? Зараз, от в найближчий час. Чи в недалекому минулому, яке було. Що заважало, заважає йому відкривати серце саме вам зараз? Тобто сили він не має. Не має він сили це зробити. Він розуміє, хто ви є в його житті. Ви тут в двох архетипах, ви тут і імператриця, і така берегиня сім'ї, і берегиня його ж енергії, його успіху. Ви в нього вірили якось багато і довго вірили. Ви надіялись на нього, ви розуміли, що та ні, він, він розбереться в цьому. Він подумає над своїми почуттями, він не те, що повернеться до мене, тут не про це, ви просто були впевнені, що ваш зв'язок, він непростий, він не короткочасний, і що чоловік це також розуміє, ну, або жінка, хто дивитеся з чоловіків. Це не через вас він не відкриває серце, просто через те, що в нього немає цієї сили. Він віддаляється сам від своєї мрії. І що перше, що важливо почути, що вся ця відстань – це дійсно не ваша вина. От йому заважає не ситуація навіть, не зовнішні обставини, а те, що в ньому самому ж і є. Сили в нього нема, ось що відбувається зараз. Він в себе ніби також не вірить уже. Він не вірить в якийсь свій вчинок, який він міг колись зробити, або в свій вибір, він не вірить в це. Він носить в собі дуже глибокий страх, от бути слабким, недосконалим, не відповідати очікуванням, особливо після того, що вже сталося з вами, ну, в ваших відносинах. І саме через це, от коли з'являється хтось або бачить його по-справжньому, він не розцвітає, а закривається. Відчуває, що якщо показати своє справжнє, то це може бути дійсно надто небезпечно. Що він тут буде відчувати себе якимось маленьким, мізерним, неважливим. Що його серце, воно ніби в броні. І навіть якщо він тягнеться до вас думками, душею, от навіть якщо згадує, то відкритися повністю для нього означає зустрітися, ну, з власною вразливістю. Він просто до цього не готовий. Це не той випадок, коли от почуття є, але здатності їх прожити немає. Це не через вас, це просто через нього самого.
Ну і тут головне питання не про нього. Тут питання, а чи варто вам чекати, поки він дозріє? Ну, от якщо ви і так уже втомилися бути біля цих закритих дверей, то чи варто продовжувати? Тому що все одно є приховування правди. От в близькому майбутньому тут виходить приховування правди, хоч і в нього є ці почуття, та це все прекрасно, але правди він також не говорить, на відкритий діалог він також не виходить. Ну, то це ви що на цьому етапі маєте бути декілька років чи що? І перевертається карта смерті. Він думає, що ви вже це пережили, що ви вже на нього злилися, що ви не те, що про нього не думаєте, що ви вже просто зрозуміли його, ви вже його розгадали, що вам вже ця картина, вона давним-давно ясна, що, що відбулося, як він з вами повівся. Такий емоційний дуже розклад, емоційні дуже карти виходять, аркани старші перевертаються через один. Давайте тоді запитаємо, а чому Всесвіт привів вас взагалі в цю ситуацію? От що з неї потрібно взяти лише для себе, от якщо ми його не враховуємо, про себе коханих думаємо. От чому Всесвіт привів вас, ну, випадає карта, що це у нас випало. Колісниця у нас перевертається. Вже дуже ця історія може бути затягнута, і вже дуже багато ви могли заплатити свого ресурсу за цю історію, за цю можливість на цю любов, яка то відкривалась, то закривалась. Ну це не випадкова ситуація в вашому житті, як не крути. Це не просто болюча історія кохання. Це точка пробудження, але і для нього, і для вас. У вас просто це вже відбулося, а в нього ще ні. От саме через цю людину життя показало вам щось дуже важливе. Де ви зраджували себе, де ви чекали, коли потрібно було йти, де ви мовчали, коли душа кричала, де ви стримували себе. Оця історія витягла на світло не тільки почуття, вона оголила ну, вашу справжню потребу в любові. Але в якій любові? Не в такій любові, де одні страждання, де любов – це якась каторга час від часу. А в теплій, взаємній любові, без ролей. Ну і може саме для цього він і прийшов, не щоб залишитись, а щоб торкнутися цього найглибшого усвідомлення про себе. Бо з цього моменту вже ну, не вийде бути колись сильною, тому що тепер ви знаєте ціну своїй ніжності, ціну увазі своїй і скільки дійсно важить ваше серце, особливо коли ви його відкриваєте. Все одно виходить імператриця, рідко коли імператриця так часто в нас виходить. Ну, нехай ця історія так і залишиться у вас, не як втрата, а як доказ, що ви здатні любити по-справжньому, тому що вам по долі бути цією імператрицею. Так, після цих закриттів, так, після цих всіх підозр, переживань, хвилювань, перевірок себе, скільки ви ще витримаєте.
Ну це ж не полігон, де ваше серце мішень. Ви здатні любити по-справжньому, значить, ви здатні бути з тим, хто не злякається цієї глибини. І хто буде любити вас по-справжньому. Не погоджуйтеся на менше, тому що по долі вам іде мати те, що ви хочете. Ви вже і так багато пережили, вже досить, це вже не буде продовжуватись постійно. Давайте ще візьмемо пораду. Пораду в ключі цього задуманого партнера. Порада для людини, яка дивиться розклад про цю ситуацію зараз. Знову імператриця вийшла. Ну і тут йти в майбутнє з цією любов'ю, яка навчила вас дуже багато чому. Це реально досвід, який мав статися в вашому житті, тому що після нього от зразу виходить карта майбутнього. Зараз неважливо, чи у вас є партнер, чи немає, чи ви плануєте ще мати, шукати партнера, чи не плануєте. Може, ви і не плануєте, може вже в такому віці, що вважаєте, що вам вже не треба цього в житті, що ви вже наситилися цим. То у вас все одно є це наповнення, є ця любов, це певне духовне досягнення, яке ви досягли. Ну і королева, вау, <laughs> тут ще виходить королева е, жезлів, королева чаш. Ну, це можете бути не ви, хто дивитеся цей розклад, а може просто, що ви вже дійшли до певного такого розвитку, де ви можете бути в декількох станах, що у вас поєднуються ці стани, тому ви можете й бути такою харизматичною, такою здаватися бажаною для чоловіків. Ну, ви йдете тут від цього, так, тут навіть якщо ви стосунків не хочете вже, наприклад, або до цього партнера вже стосунків не хочете, то тут ви будете вже з цим наповненням жити життя по-іншому. Хтось тут переїде, хтось почне свій бізнес, хоча міг все життя на роботі найманій працювати. Тут все буде вже на покращення. І бачите, ще як випало. Король, король і королева кубків. Ну, навіть якщо не плануєте, або якось несерйозно зараз вже ставитеся до побудови стосунків, якось зневірились, мається на увазі, то тут ще буде любов. Тут буде ще любов. Йдете ще парочкою з котримось чоловіком. А чи новий це чоловік, чи старий, подивимося. Ну, в більшості це буде новий чоловік, тому що ви будете з ним от після цих таких холодних станів, де ви була така, наче заморожували якось свої почуття, наче не дозволяли собі відкриватися. Таке сонце у вас пробудить після цього болю. І все закінчується все одно позитивом. Правда, тут ще карта диявола в нас перевертається. Може ще бути таке, що час від часу будете якось до цієї історії повертатися. Але тут уже виходять можливості на нову роботу або якусь діяльність професійну. Цей чоловік, він так чи інакше буде, хочете ви чи ні, він все одно вірветься в ваше життя, причому швидко.
Причому швидко він буде ці от шанси брати якось так дуже різко. Тобто там таке враження, що вас наче й питати ніхто не буде, тут просто вас заберуть. Забере собі цей чоловік і собі буде тішитися. Йому просто важко це буде даватися. Тут у нас карта шансу перевертається біля нього. Ну і причиною тому є цей колишній партнер, король мечів, виходить в нас, який сам себе надурив, але він також і якусь частку вашого серця забрав. Що у вас також вже в якійсь мірі змінився характер після цього. В якійсь мірі ви вже по-іншому ставитеся до всіх чоловіків, не лише для, до нього. Так тут можна сказати. Ну, порада яка? Порада так, як і в нас ще з перших арканів вийшло, що от в цих ролях і бути. У вас тут позитивні ролі, ви можете їх або переключати якось, або ви так відчуваєте, що у вас вони поєднані. Так і продовжувати, тому що це сталося таке певне вдосконалення вашої душі, та й не тільки вашої душі, в принципі, от вашого навіть і способу мислення, того, як ви виглядаєте, як ви себе подаєте в світі, наскільки ви себе цінуєте, якось розбираєтеся в людях, можете передбачити те, що раніше передбачити не могли. От зараз дивитеся зі сторони ніби на своє життя, на, на те, як до вас ставляться, чого вам очікувати, і чи це виправдано, чи, чи цього можна дочекатися, чи ні. Тому що ви тут не будете себе як опцію а, втримувати в чиємусь житті. Тут такого більше не буде, якщо навіть таке було. Ну, а цьому чоловікові в майбутньому, який буде парочкою з вами, то ви так <laughs> теж жару дасте в житті, тому що йому тут важко буде досягти вас. Ви будете вже така більш неприступна через це минуле. Ну, він буде пробувати всяко до вас достукатися, в результаті достукається, ви приймете цього чоловіка в майбутньому. Ну, так впевнено і крокуйте до нового кохання, до своєї справи, хто планував свою справу відкривати зараз. Благополучний для цього час, тому що ви оновлена, ви вже ніби не застрягаєте так глибоко в тих історіях, в яких застрягали ще донедавна. Це вже все в легких формах відбувається. А вам дякую за цей розклад. Не забувайте поставити лайк, якщо вам подобається це відео. Дякую, до зв'язку.